Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати лазанью. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: листи лазанії, твердий сир 300 г, для соусу болоньєзе фарш 600-700 г, 5-6 достиглих помідорів або 400 г очищених томатів у власному соці, біле або червоне сухе вино 100 мл, цибуля 2-3 штуки, часник 2 зубчики, масло 1-2 столові ложки, олія 4-5 столових ложок, зелень петрушки або базиліку, сіль і перець за смаком. Для соуса бешамель молоко 800 мл, масло 80 г, мука 80 г, горіх мускатний на кінчику ножа, сіль і перець за смаком. Готуємо соус болоньєзе. В помідорах робимо хрестоподібний надріз, опускаємо їх в кип'яток на 2 хвилини, потім переложуємо в дуже холодну воду, знімаємо шкірку, перемелюємо помідори в блендері. Цибулю краємо дрібними кубиками, часник пропускаємо через прес. В сковорідку даємо олію з маслом, розігріваємо, додаємо цибулю, солимо, перчимо і жаримо цибулю до м'якості. Додаємо один зубчик чеснику і жаримо ще одну хвилину. Нашу цибулю перекладаємо в мисочку, стараємося, щоб чим більше олії залишилося в сковорідці. В цю саму сковорідку даємо фарш і обжарюємо до готовності, жаримо на середньому вогні. Розминаємо дерев'яною ложкою наш фарш, щоб розбити великі грудки. Додаємо обжарену цибулю і помідори. Все перемішуємо. Вливаємо 100 мл білого або червоного сухого вина. Тушимо, помішуючи 3 хвилини. Солимо і перчимо, зменшуємо вогонь до мінімуму і тушимо під кришкою 20-30 хвилин. Варимо листи лазаньї. В соус можна додати трошки цукру і столову ложку томатного соусу. Сковорідку знімаємо з вогню, додаємо зелень петрушки або базиліку, а також зубчик чеснику. Все перемішуємо і накриваємо кришкою. Готуємо соус бешамель. У велику сковорідку даємо масло, розтоплюємо його на маленькому вогні.
Всипати муку, перемішати. Невеликими порціями вливати 300 мл холодного молока. По чуть-чуть вливаємо молоко, яке залишилося. Соус довести до кипіння і постійно помішуючи, проварити ще 5 хвилин. Варимо його на слабкому вогні. Відставляємо сковорідку в сторону, додаємо сіль, перець, мускатний горіх. Все перемішуємо. Зверху кладемо малесенький кусочок масла і накриваємо сковорідку кришкою. Якщо є комочки, все пробиваємо блендером. Пробуємо на смак соус. Дно форми змащуємо соусом бешамель. Викладаємо листи лазаньї. Викладаю половину соусу болоньєзе. Викладаємо соус бешамель. Зверху сухі листи лазаньї. Зверху весь соус болоньєзе. Соус бешамель. Листи лазаньї. І весь соус бешамель, який залишився. Твердий сир тремо на грубій терці. Посипаємо зверху. Випікаємо 40-60 хвилин при температурі 180 градусів до золотистої скоринки. Краще ріжеться лазанья охолодженою. Ось так виглядає спечена лазанья. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!